Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на нашому інтернет-сайті допомога.ua.info або на нашій електронній пошті шукаю@укрнет. Нашу програму дивляться сотні тисяч людей по всій Україні, і вони також допомагають нам у пошуках. Так що шанси великі, тож пишіть нам якнайшвидше. На початку жовтня Анастасія Макарова та Андрій Зінченко змушені були залишити свій рідний дім і тепер розшукують на Харківщині кума та рідного брата Андрія Олександра Зінченка і його дружину Ірину Масіч, з якими втратили зв'язок ще в березні. Ось що вони розповіли нашим журналістам.
7 місяців провели Андрій та Анастасія в окупації під постійними обстрілами і ракетними ударами. Та як тільки їхнє село на Харківщині було звільнене, подружжя з маленькими дітьми вирішило переїхати в безпечніше місце.
Не успевали то в подвал, то с подвала залазить. Вот. Но вырвы такие, что влазит, может влезть туда автобус длинномер. Вот, и видно не будет. Вот такие воронки оставлялись.
Тепер родина у столиці і намагається розшукати хрещеного батька своєї молодшої дитини та рідного брата Андрія, Олександра Зінченка і його дружину Ірину Масіч. Раніше вони жили в селі Петропавлівка Куп'янського району, біля хлібзаводу.
Последний раз я у них была в марте месяце. После того у нас пропала связь, и по сегодняшний день у нас связи с ними нету.
Олександр та Ірина доволі довго також залишалися в окупації, ніяк не хотіли залишати рідний дім.
Что он, что жена, вот, они никуда не собирались, никакой не за границу. Он сказал: я буду здесь до последнего.
Зі слів сусідів, коли село звільняли від окупантів і там ще тривали запеклі бої, Олександр та Ірина все-таки наважилися виїхати з Петропавлівки.
Скорее всего, что наши родственники выехали поездом уже после того, как наши военные зашли, как начался обстрел в сентябре месяце.
Разом із собою подружжя, ймовірно, забрало і своїх домашніх улюбленців.
Возможно, у них были собаки двое, пекинесов, кобель и сучка, Яша и Ася. А для нее эти собаки были, ну, что дети. Мне кажется, она их не должна была оставить.
За однією з версій родичів, Олександр міг виїхати в місто Дніпро, де збирався проходити військову підготовку. Але Настя та Андрій у це не вірять, адже Олександр їм би про це обов'язково повідомив.
Ну, у них по-любому есть связь у военных, а тем более он радиотелеграфист, у него по-любому он связной.
Вот. Уже мог бы по-любому, бы, допустим, бы связаться.
Андрій та Анастасія сподіваються, що їхні рідні живі і вони дуже хочуть їх розшукати.
Если кто-то видел Зинченко Александра Викторовича, 76-го года рождения, просьба сообщить как-то.
Придивіться уважно до цих фото. Якщо ви впізнали Олександра Зінченка та Ірину Масіч, напишіть нам якнайшвидше. Давайте допоможемо родині воз'єднатися. А тепер погляньте на фото. Це Микола Миколайович Кравець, 1962 року народження. Його розшукує син Іван. Микола – мешканець Маріуполя. До війни працював на Азовсталі і жив поблизу заводу. Відомо, що в середині березня в його будинок влучив снаряд. Син розповів, що 23 числа батько був зі своїми знайомими десь у гаражах. Щоправда, він не уточнив, з ким саме іде. Після того Іван ще кілька разів розмовляв з батьком, а в телефонній трубці було чути гул літаків і вибухи. Іван попросив батька сховатися і подзвонити пізніше. І от відтоді від нього нема жодної звістки. Отже, якщо ви десь бачили Миколу Кравця, напишіть нам, будь ласка, дома його дуже чекають. І ще один пошук по фотографії. Дивіться, це Іван Миколайович Верходуб, 1937 року народження. Він жив разом із дружиною в Харкові на Салтівці. Щодня дочка, онука або сусіди приносили літньому подружжю гарячу їжу, бо самостійно їм уже важко було готувати. 14 жовтня, коли онука, як завжди, принесла їм продукти, то Іван Миколайович був вдома, а от наступного дня він десь просто зник. Взагалі-то він з дому рідко виходив, адже був слабким і кожен крок давався йому дуже важко. Дружина діда Івана мало що може розповісти, вона хворіє і не пам'ятає чітко, що відбувається. Родина просить усіх небайдужих допомогти у пошуках дідуся. Придивіться, будь ласка, до цього фото. Може, ви десь бачили Івана Миколайовича. Родичі вже збилися з ніг у його пошуках, об'їздили вже всі лікарні, але все марно. Тож я насамперед звертаюся до харків'ян. Будь ласка, якщо ви можете допомогти нам у цьому пошуку, якщо ви десь бачили цього чоловіка, напишіть нам якнайскоріше. До нас звернувся український воїн, захисник Микола Тисько. На фронті він отримав серйозне поранення і пережив складну операцію на серці. І от коли, здавалося, найважче вже позаду, Миколу знову спіткало горе. Виявилося, що його дружина та маленькі діти зникли. Де вони і що з ними сталося, невідомо. Тож Микола дуже сподівається на нашу з вами допомогу. Зараз він на зв'язку з нашою студією.
Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, детальніше про свої пошуки.
Я, Тисько Микола Васильович, розшукую свою дружину Тисько Катерину Анатоліївну та дітей Даніїла, Тисько Даніїла Миколайовича та ще прийомних двох своїх дітей Мокроусова Тихона Юрійовича і Мокроусову Антоніну Юрівну.
Микола, ну вам хоч щось про них відомо? Як зникла ваша сім'я? Розкажіть детальніше.
Я повернувся 1 вересня, і дружина зникла 2 вересня. Коли я зранку пішов вставати на облік в воєнкомат і вирішити свої справи, я заїжджав документами, я їх ще бачив. А коли повернувся, вони просто зникли. Вони вийшли з дому і не повернулися, не взявши з собою ніяких ні речей, ні теплих, тільки документи і все.
Ну, це вже якась напівдетективна історія. Микола, де саме зникли ваші рідні?
Волинська область, СМТ Іваничі.
Як ви вважаєте, що могло статися з вашою дружиною і дітьми?
Я навіть не знаю, чи то викрадення, чи що. І вже, ну, я розіслав всі там по месенджерах, по всіх там групах, які є в Польщі, в Німеччині, ну, шукаю так, все безнадійно.
Чому саме по групах у Польщі, в Німеччині? Ви думаєте, що Катерина могла виїхати з дітьми за кордон?
Ну, вона ще сказала, що якби, і ну, я кажу, що ну, в нас якби на Західній Україні, ну, типа, що в нас би безпечно тут, нема ні обстрілів, нічого. Вона весь час твердила, що по всій Україні зараз, типа, ну, ніде нема небезпечного місця.
Тобто вона вам нічого не сказала, не порадилась, просто зникла? Як ви думаєте, куди саме вона могла виїхати?
У мене ще версія могла виїхати це до своїх сестер, які проживають в Росії, в Краснодарський край. І ще одна версія є, це Мокроусова Людмила, це якби її покійного чоловіка, це є сестра рідня, яка проживає в Німеччині.
Ще якісь версії є у вас?
Ну, я як військовий, то я приписаний сам тут, а моя дружина сама з Донецької області. І діти. Донецька область, Бахмутський район, місто Світлодарськ. Коли почалася повномасштабна війна, вони боялися виїхати, почалися обстріли, і я їх, ну, якби своїми переконаннями переконав, щоб виїхати сюди, на Західну Україну.
Микола, а після 2 вересня ваша дружина хоч раз вам подзвонила, вона виходила з вами на зв'язок?
Так, було від моєї жінки повідомлення, що буквально через 5-6 днів, що вона через тиждень приїде додому. І так, ну, а так і вже пройшло, як так пройшло вже дуже багато днів вже.
Місяць вже, півтора вже, про неї так і зв'язку ніякого нема.
Доволі загадкова історія. Мені важко уявити, що там сталося і де зараз Катерина з трьома дітьми. Шановні глядачі, давайте допоможемо Миколі розшукати його сім'ю. Придивіться до цих фото. Якщо ви впізнали Катерину Тисько або її дітей, напишіть нам одразу. Ми дуже чекаємо. А тепер іще одна історія з Харківщини. Катерина Прошутя розшукує свого 38-річного чоловіка Віталія Михайловича Козленка. Він жив у селі Ракове Чугуївського району Харківської області, яке доволі довго було в окупації. Та подружжя все ж таки підтримувало зв'язок аж до 16 травня. Але після того від Віталія не було жодної звістки. Зі слів сусідів, чоловіка з власного будинку забрали окупанти. Що з ним сталося і де зараз Віталій Козленко, невідомо. Що ж до особливих прикмет, то в нього на лопатці є татуювання у вигляді дракона, а на плечі кленовий листок. А ще у Віталія помітні шрами на обличчі. Будь ласка, якщо ви впізнали Віталія Козленка, якщо ви знаєте, де він і що з ним, напишіть нам, будь ласка, якнайскоріше. Знаєте, буває, що друзі стають нам по-справжньому близькими і рідними, навіть якщо вони чотирилапі. Біль від розлуки з такими друзями особливо важкий і болючий. Ще півроку тому захисник Маріуполя, нацгвардієць Владислав, загубив свою найкращу вірну подругу, вівчарку Джекі. Це така болюча, але хороша історія. Дивіться.
Владислав та вівчарка Джекі з перших днів війни разом стали на захист Маріуполя. Під час одного з бойових завдань господар вівчарки залишив свою напарницю на заводі «Азовсталь», а тоді вже не зміг по неї повернутися, адже сам був змушений рятуватися з оточення.
Я разобрал свое оружие, так скажем, его закопал, переоделся в гражданскую одежду. Буквально на каждом блокпосту меня пытались посадить в яму и со мной там попрощаться.
Під постійними обстрілами та авіаударами, після численних перевірок та допитів на блокпостах Владиславу лише якимось дивом вдалося виїхати з окупованого міста. І як тільки він дістався до Запоріжжя, одразу ж почав шукати інформацію про долю своєї вівчарки. Згодом йому вдалося вийти на зв'язок з побратимами.
В то место, где они находились, прилетело что-то очень тяжелое. И почти все наши собаки погибли. Потом была такая частичка маленькой надежды. Сказали, что Труп моей собаки найти не могут.
Владиславу лишалося тільки вірити в диво, що його вірна Джекі вціліла, незважаючи на те, як жорстко ворог знищував Азовсталь. І диво таки сталося. Одного дня хлопцю подзвонила з Маріуполя його мама і сказала, що Джекі жива, що вона не лише вижила, а й зуміла самостійно повернутися додому.
Территория Азовсталя и дом, где мы жили, ну, дистанция между ними ну, примерно под 15 километров. Причем как бы <laughs> мы с ней как бы никогда не прорабатывали. И добраться домой это остается загадкой.
На прохання Владислава волонтери організували цілу рятувальну спецоперацію по звільненню Джекі з окупованого міста. І от після піврічної розлуки вони нарешті зустрілися.
Как только я открыл клетку, она не выдержала, ну, сразу начала скулить. И, ну, конечно же, она меня сразу узнала.
Тепер Владислав служить на Харківщині, а поруч із ним завжди і щодня його вірна напарниця Джекі.
Так важливо, коли поряд з нами наші рідні і близькі, наші вірні друзі. Так хочеться, щоб кожен, хто загубився на цій війні, нарешті знайшов своїх рідних. Напишіть нам, якщо ви також зустрілися з рідними, якщо ви також пережили щасливу зустріч після довгої розлуки. А ми розповімо про вас у нашій програмі «Шукаю тебе». А поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога.ua.info, наша електронна пошта шукає@укрнет. Пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали в нашій програмі. «Шукаю тебе» кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших. Усіх до одного.